Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Також вітаю всіх із Днем Незалежності України. І хочу спитати у вищих сил, у янголів-охоронців, духів кави, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити, що треба знати. Ви ще е, про це не, не, не відчуваєте, але всі, хто на вас нападав, хто намагався закрити вам дороги, ну це тут більше йде про кар'єру, про роботу, про фінанси, про гроші. Більше цього зробити не зможуть. І тут став дуже сильний захист від янголів, від духів роду. І за все, що з вами робили, прийде покарання. Тільки це має для вас, як то ви не відчуєте, не... спочатку це не буде вам якби явно, от, що пішло покарання ворогу. Буде інформація про крах ворога. Повне падіння, крах, не, банкрутство. Може так. Може, якщо це були якісь конкуренти, то вони будуть банкрут. Банкрути, не буде фінансів, грошей.
Верховний суд буде працювати те, що з вами робили. Дуже сильний захист. Главна тут, правда, умова, щоб ви не виходили на контакт до цих ворогів. Вони будуть намагатися підлещуватись, як то ближче вийти до вас ближче на контакт. Головна умова з ними не підтримувати спілкування. Ну і те, що хочуть сказати вищі сили, що у вас іде покращення ситуації, змінюється дуже на хороші, на позитивні зміни. Все, що стояло, завмерше було, якісь ваші плани, що от в підвішеному стані були, ви зараз будете рухатись вперед. Дуже хорошо будете контролювати свої дії. Можливо, раніше тут були карти, коли на вас впливали, наводили мороки, коли вас збивали із шляху. Може, навіть був такий стан, що от ви розумієте, що робити, і знаєте, що вам треба зробити, і не було поштовху якоїсь енергії для цього, щоб здійснити. Зараз все будете дуже хорошо себе контролювати, берете повністю під свій контроль от, своє життя, впевнено в собі рухаєтесь вперед. Так, це як відродження. Ну і кар'єра. Рух вперед. По східцях кар'єрних будуть зміни позитивні на роботі, у вас мають прийти більші запити, ну, якесь завдання хороші. Буде можливість більше заробляти. Верховний суд вийшов. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей. Ян, захисту.
Вдень і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. По Верховному суду хай повертається весь негатив назад і знімуться всі мороки, негативні програми, депресії, порчі, прокляття. Так і так буде. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще спитаємо, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що хочуть передати предки роду, духи роду, вищі сили, янголи-охоронці, що хочуть сказати вищі сили. Так, тут буде новий етап. Є люди, які в дуже важких стосунках або зруйновані відносини. Ще може бути, коли людина залежна від яких-то наркотиків, алкоголю чи, може, якоїсь іншої залежності. Да? Це ігроманія може бути, нікотин, шоп-, шопоголізм, статеві відносини. Те, куди вас тягнуло. Тут абсолютно закінчується цей період вашого життя. Ви до цього більше не повертаєтесь. Карта Туз Пентаклів. Говорять, що буде надана вам можливість нового життя. Зовсім нового життя. Тут немає такого, що було раніше. У вас тут відносини. Хто хоче мати справжню родину, вірну людину, друга на все життя. Приходить друг на все життя. І у вас така, як ви з собою дуже в гарних відносинах. От раніше те, що ви наодинці не могли знаходитись, то зміна приходить на те, що ви дуже задоволені самі з собою. У вас немає більше самотності. Дуже хороші ідеї. І вищі сили говорять, що от яка у вас буде ідея в голові в найближчий час, може сьогодні, її треба вам втілити в життя.
Так, щоб ви самі з собою були дуже в радості. Це можуть бути, може, хтось зможе відкрити власну справу, коли людина вміє щось так робити, щось унікальне. Да, от. Да, що ви самі для себе станете маяком таким. Ще говорять про те, що діти можуть бути, і у вас попереду буде якась е, причина, як стимул, дуже сильний стимул себе взяти в руки і дуже хорошо е, з собою працювати, щоб тут так говорять, щоб з вас ваші діти, ваші онуки могли брати приклад. Ну і там автоматично, якби діти, онуки беруть приклад, дзеркалять своїх батьків, дідусів. Просто що ви настільки себе возьмете в руки, що вам дуже гарно, дуже приємно буде із собою. І у вас дуже хороша є робота, власна справа. Талант, може, якесь вміння, може, у вас от саме те, що ви робите руками. Дуже хорошо получиться. Про що? На. Дивіться, ваша, може, є мрія з дитинства, що ви мріяли, обов'язково те, що ви вміли робити у дитинстві, принесе вам фінансову незалежність. Ваша як робота один на один із з собою. Буде, будете популярні, будете відомі. Всі таланти, все, що ви вміли колись, ви, воно у вас є, його треба пробудити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити шляхи, дороги на щасливу долю.
На щасливу чоловічу, на щасливу жіночу долю відкривається шлях. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати, псувати життя не зможе. Відкриваються всі шляхи і дороги. Буде так. Перекриваю. Да, здійснення мрій. Дуже хороші карти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше не заважає ніщо, немає жодної перешкоди у житті. Відкриваються всі шляхи і дороги. На щасливу долю буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити вам бути щасливим. Буде так і так. Ну, буде все сказано, здійснено, так буде. От. Ну, тут ще був посил про те, що ви самі себе дуже хорошо можете спасти. Що є люди, які чомусь вирішили, що треба, щоб хтось прийшов, і дуже вже в такому стані давно перебувають, може програтись так, що от хтось має прийти і врятувати. І там люди і залежні, і ні. Тут говорять вищі сили, що у вас є такі можливості, ви дуже талановиті, дуже розвинені, от, що ви самі себе прекрасно можете спасти і стати взірцем, прикладом, от своєю поведінкою, дисципліною, своїм контролем над своїм життям, от прикладом для людей, для дітей і онуків. І підтримкою, що ви настільки сильні. Закінчується такий важкий період, у вас дуже хороші карти виходять на майбутнє, хороше дуже життя і розвиток. Добре. Вітаю ще раз усіх із Днем Незалежності України, щоб ми були сильні, щасливі, заможні всі українці, багаті, щасливі, дуже розумні люди, вільні на своїй землі. Буде так. Ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте випити води, поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України. Привітайте, будь ласка, всіх військових, зробіть донати на дрони, на автівки.
Шукайте, дуже багато є блогерів, які збирають, допомагають військовим. Не забувайте про це, будь ласка. Також хочу побажати вам бути щасливими, щоб у вас завжди поруч були люди, які вас люблять, підтримують і, і вірять, і дуже вас підтримують, і, ві-, і надихають, і дають вам віру в себе. Це саме головне – вірити в себе, і тоді вже вісімдесят відсотків роботи буде зроблено. Все у вас буде гаразд. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!